Друзі, всім привіт! Ви на каналі Pro100Sem, мене звати Сергій. Сьогодні ми вже відкопались з камрадом. Їздили сьогодні вдвох, копали по таким культурам, як скіфи, черняхи, є знахідочки, є цікаві знахідочки. Так що вмощуємось, друзі, позручніше. Буде цікаво, погнали! Так, друзі, така локація. Є кусочок тут, черняхівська культура. І знаходимось таке от прясло, візуальна знахідочка, камрад тут піднімає. Ось дивіться, зараз сфокусую. Ось така от знахідочка. Прикольне. Прясельце ціленьке, з дирочкою, все як має бути. Ну тут чуть-чуть, але, але може бути класне. Чорненьке і не маленьке таке дебеле прясельце. Класно, забираємо, йдемо далі копати. Знаходить камрад, друзі, отаку от фібулу. Нарешті перша, вже ходимо, напевно, з півтори години. От, не можемо ніяк знайти цей епіцентр. І знаходить отаку от фібулу. Ну, в принципі, може бути. Як знахідочка. Забираємо, йдемо далі. Можливо, ще щось випаде. Якось так. Викопав, друзі, сигнальчик. От випало. Чуєте, як б'є? Не глибоко лежало. сімдесят чотири V D I било, на наушниках подивився. Не повірив. Хотів онлайні копанути, викопую, бах, випадає. Ну, зараз будемо дивитися. Дивлюсь, щось зеленіє. Щось зеленіє, зняв рукавички, зараз будемо дивитися разом, що це воно. О, це якась пряга, друзі. Якась пряжечка їхня. Да, щось їхнє. От. От така от пряжечка якась. Ну, зараз відчищу трохи, можливо, зараз водичка є, промию і вам покажу, що це воно таке. Не перемикаємося. Ось, друзі, промив цю пряжечку. Дивіться, ну не хочу її тут, щоб роз, розробляти, тому що розроблю і вона зовсім тоді зламається. Лучше хай відкисне. Язичок цілий ось ходить.
А там ще до неї така от приставочка. Ну, це видно, за якусь шкіру чіплялось. От за поясок, а потім вже був зацепчик за другу. Може, якийсь ремінець був, щось таке от. Не хочу її зламати, бо тут є ось ремінець вставлявся ось в ці дві, а далі вже сама пряжечка. От. То вона ціленька, тут ось закиша по боках получається. Але цілесенька, зеленесенька, черняхівська пряжечка. Даже робочий язичок ціленький. Все, прикольно, копаємо далі. Ще, друзі, знаходжу знахідочку. Дивимось. Ось така от пряжечка, теж черняхівська, тільки вже трошки друга, але обломана, на жаль. Отут в кінці були теж язичок там був. І така перетиночка, але, на жаль, обломана. Шкода, але таке. Маємо те, що маємо. От, шукаємо. Шукаємо далі. Бачите, патинка все є. Черняхи тут були. Ми їх знайшли. Так що треба трошки повихожувати. Можливо, щось випаде цікавіше. Погнали. Попадається, глядачі, така знахідочка. Ну, ми з камрадом вирішили, що щось, напевно, від самовара. Ну, таке тяжке воно. Ось така штуковина. Спочатку думав, що гільза, але, але, але не гільза. Якась така штуковина. Ну, якось так забираємо, біжимо далі. Подивіться, друзі, яка кераміка. Просто краса, подивіться, яка товста, груба. Тут різна вона, просто і тут купа ціла цієї кераміки. Але знахідочок, друзі, щось не дуже. Не розумію чому, хоча вона тут на кожному кроці, ця кераміка, от і дістаєш там всяку, всіляку. Тобто, ну, стерня, звісно, є трошки, але, але тим не менш. Тим не менш, ось дивіться, знову керамос. Але чомусь знахідочок немає. Не розумію, не розумію, друзі, чому. Отака от місцинка. Там ще зверху, виходить, копаємо, там ще сонях, там вон соя. Отак от. І зверху вже, і знизу. Ну, поки що, поки що не дуже. Але надіємося, що ще все попереду. Так що копаємо. Випадає ось така от голочка їхня. Бачите, така от покручена. Тут ось, напевно, вушко таке було, воно затягувалось. Тут гостра. Ось така от голочка. Ой, щось не фокусує. О, сфокусувала. Сьогодні така погодка пасмурна, фокусує дуже погано, друзі. Тому вибачайте трохи.
От. Ну, тим не менш, стара така стародавня знахідочка. Приємно, забираю в хабарницю і біжу далі. Ще знахідочка, друзі. Камрад знаходить, взяв ось так насіння, соняшники тут. Для порівняння, яка, ну, щоб видно було величину. Така якась заготовочка срібна на поселенні тут. Ну, як поселення, ми не знаємо, чи тут поселення, чи не поселення. Ну, кераміка є біля води. Велика, багато її тут. Але шкода, що ось всяка стерня така здоровенна, тобто, ну, сильно не розженешся. Прибор, коротше, не розженеш до максимальної глибини. Тому те, що зверху було, трохи зібрали. Ну, маємо те, що маємо. Але все одно срібельце є. І це добре. Зловив сигнальчик, друзі. Зараз буду показувати вам. Бачите, ось. Щось в грудочці є. Зараз покажу ближче. От, щас тик. Що це воно таке? Ну, це якась конинка. Ну, їхня, їхня. Скіфи, черняхи, щось з того репертуару. Ось таке от кілечко. Ось таке кілечко. Ну чо, потихеньку, помаленьку. Ну, звісно, друзі, це не монети шукати, середньовіччя чи царизм. Тут такого не буде. Всі поля вже теж повибивані, плюс стерня. Але тим не менш, потихеньку, помаленьку знахідочки йдуть, і це радує. Надибав, друзі, сигнальчик. Ну, коротше, дев'яносто три, дев'яносто чотири, дев'яносто п'ять, ну такий, дев'яносто з копійками. Зараз буду копати, пробувати, що воно. Зараз спробую подивитися, що воно там таке. Якщо щось цікаве, то буде класно. А так поки що не знаю. Зараз буду пробувати. Зараз копанем. Або шмурдяк, або щось хороше. Або таке, може всяке бути. Щас. Ну, ще не викопав. Якщо сильно глибоко, то вже значить залізо. А якщо десь зараз підкопаю і получиться, то може щось і цікаве буде. Ну, зараз побачимо.
Ну, викопав. Зараз будемо шукати, що воно скаже. Поки що не бачу. Поки що не бачу. Піна з собою не взяв, тому буду шукати так. Де? Опа, ча, ого. Скільки мучень, і це всього лиш пробочка від пеніциліна. Отаке от розчарування, друзі. <laughs> Закопую ямку і біжу далі. Ще, друзі, один сигнальчик зловив. Ось такий сигналич. Зараз буду пробувати копати. Не знаю, що воно цей раз мені видасть. Прошлий раз видало якусь пеніцилініну. А цей раз зараз будемо дивитися разом, що воно. Що воно попадеться. Ну, таке схоже на пеніцилін, звісно, але копнем, провіримо. Нам таке діло вже не одна, не один десяток ямок. Ну, вже бачу, що щось не дуже. Не дуже щось якесь таке. А, ні, дивіться. Отака от бабка. Бачите? О, прикольно. Ось така штуковина випадає. Ну, якось бабка на неї кажуть. Я не знаю, якого вона періоду, друзі. От. Ну, така річ попадається. Кованина, друзі. Кованина. Ну, звісно, заберу таку штучку. Це вроді щось з тих стародавніх часів. Хто знає, підказуйте. От. А ну, зараз спитаю камрада. Льох! Що це таке може бути? Бабка, ну я знаю, а що вони нею робили?
Косу клепали.
А, косу клепали. О, все. Доїхало до мене. Ну, така штуковина. Забираємо. Ідемо далі. Ось, друзі, викопав сигнальчик. Отакий сигнальчик був, дивіться.
сорок сорок п'ять, ну такий скакає. Я вже викопав, в принципі, я вже так краєм ока глянув, що це за знахідочка. Бо викопував він виліз, але треба зараз його ще знайти десь тут. Де ж це він, блін? Ось, дивіться. Нарешті сьогодні. Скіфський накінечник, друзі. Попадається. Ось так красивенько покажу вам. Бачите? Ух, і гострий попався. Такий гостренький, друзі. Прикольний, дивіться, як виблискує. Бачите? Отакий от. О. Ще протру. Та, в принципі, мити не треба. Він, його і так вам буде видно. Ось ближче покажу, як він виглядає. Дивіться. Ось такий нак. Такий скіфський накінечник. Ну, звісно, вимиється. Буде класний. Буде класний. Огонь, огонь. Огонь. Оце лайкосик. За нак лайкосик. Довгенько ми сьогодні полювали. Вже друга половина дня. Єле-єле вполювали накінечника. Ну що ж, їдемо далі. Друзі, ну чіткий сигнал. Рівненько, дев'яносто п'ять, ну рівно ж б'є. Ну чи буде тут? Чи буде тут щось нормальне? Чи буде щось нормальне? <clears throat> Ну, наки є, всяка древнятина є. Хочеться якогось царського монітоса. Опа. І що воно нам скаже? Пеніцилін знову. Чи щось гарне? Вже викопав. Ех, не знаю, не знаю. Поки що не видно. Поки що не видно. Ну, щось монітосом воно тут не пахне. Нема. Нема. А вже в руці. В руці, друзі. Єсть монітос, друзі. В прямому ефірі. О, царська, царська копійочка випадає. Ох, не фокусує. І не зможу сфокусувати. Тому що одна рука. Зараз попробую отак от положити, сфокусувати вам. Бачите, рельєфчик. Одна копійочка Миколи. Царський монітос. Ось, дивіться. дев'яносто п'ять. Оце люблю Деус за те, що він чітко показує. Нема як в сімплексі було у мене. Викопуєш, а воно всередині б'є одним, потім викопав другим. Тут він зразу в землі показав дев'яносто п'ять, мідяшка. Викопав і є. І стан доволі такий непоганий, друзі, непогано. Лайкосик. Хотів царя, получи царя. Отак от. Клас, копаємо.